От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує: дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться, а, бронював через EasyJet собі за сто шістдесят щось там євро машину на там, п'ять днів, не пам'ятаю, чи на вісім, чи на, коротше, неважливо, за сто шістдесят. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, вашу машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано, а, беріть нову. Дали отаку нову. А, офігенна тачка, гібрид, це супер, але вже триста вісімдесят, да, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця тут проблема, про яку я вам кажу. Все, і зараз заставлять платити компенсацію за пошкодження, коротше, візьмуть за, за задаток собі. Я як брав машину, я при них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понімаєш, щоб не, ну, не прикопатися. Бачите, от відтирають, відтирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми затримаємо. Все, просто щоб знали. Це дуже, дуже уважно на це.